Як ця блокада і ситуація, яку ми зараз маємо, впливає на військову допомогу?
Аргумент, бо в нас війна, вже дійсно з кожним днем все менше працює. Образа в польських службах і навіть в адміністрації Дуди серед певних дипломатів, міністрів президентських на адміністрацію Зеленського.
Чи є підстави вважати, що цю блокаду в той чи інший спосіб можуть підтримувати також із Росії?
Дуже гарно видно цей синдром меншовартості, який розвинувся в поляків. Якщо українські перевізники нас слухають чи водії, їдьте на інші прохідні пункти, не надійтесь, що цей протест скоро мине.
З 6 листопада польські перевізники блокують 3 КПП на кордоні з Україною для вантажівок. І з 27 листопада, як повідомляють польські ЗМІ, також розпочали цілодобову блокаду ще одного пункту пропуску Медика-Жагині. Протестувальники заявляють, що блокада стосується тільки вантажівок. Втім, з української сторони були заяви, що страйкарі частково також не пропускали в Україну і гуманітарну допомогу. Одна з основних вимог польських перевізників – це зупинка так званого транспортного безвізу, з яким українські транспортні компанії становлять більшу конкуренцію перевізникам у Польщі. Отже, яка ситуація зараз на кордоні? Так, що ми маємо на цю мить, як вона розвивається?
На цю мить ми маємо майже 5 тисяч українських водіїв, які вже 22 дні не можуть нормально перетнути українсько-польський кордон. За 5 хвилин буквально до нашого включення польський міністр інфраструктури Анджей Адамчик виразив свою прихильність і підтримав польських перевізників. Я дуже чекала на те, що скаже саме він, тому що це єдина людина, з якою Україна могла б зараз вести перемовини. Це вочевидь погана новина для України. Наскільки я знаю, міністр інфраструктури Польщі вислав відповідний лист до українського відповідника, до нашого міністра інфраструктури, в якому просить Україну про виконання постулатів та головних гасел перевізників. Але давайте поділимо всю цю ситуацію на 5 головних пунктів, щоб українцям було більш зрозуміло, чому і звідки виникли ці недружні дії дружньої для нас країни. Якби я могла суб'єктивно це поділити на 5 частин, то перше, що варто відзначити, це втома від війни. Вона спостерігається на Заході, на жаль, і хоч нам, українцям, здається, що найбільш втомлені від війни наші захисники, які на першій лінії фронту, то, на жаль, на Заході люди втомлені цією темою. І всі десь ці думки відкидають від себе подалі.
А ця втома береться теж з того, що слабша підтримка для українських біженців у Польщі на сьогодні, в жовтні, це останні достовірні опитування, з яких ми бачимо, що 69% поляків виступає за прийняттям біженців. Це менше, майже на 20% ніж рік тому і на 7% менше, ніж півроку тому. Про що це говорить? Що падає підтримка навіть тут, у сусідній Польщі. 25% поляків перший раз в цьому опитуванні були проти прийняття Польщею біженців. І в цей весь ландшафт, скажімо так, дуже гарно вписалась партія «Конфедерація» антиукраїнська, яка й була ініціатором цього протесту на кордоні і блокади. На чому вони грають найбільше? Грають на другому пункті. Це друге, що ми повинні як українці розуміти. Вони грають на емоціях і почутті несправедливості. Ось ви, українці, вам можна більше, бо у вас війна. Цей аргумент мало до кого вже потрапляє, мало що нам дозволить вирішити. Нам треба довгохвильово розвивати свої стосунки з партнерами, тому що аргумент «бо в нас війна» вже дійсно з кожним днем все менше працює, а в деяких країнах навіть працює на нашу некористь. Третя річ – це таймінг, тобто поганий час, дуже некорисний для України час і для внутрішньої ситуації в Польщі, коли ці перевізники вийшли блокувати наш кордон, тому що старий уряд ще не пішов, але вже пакує речі, а новий уряд ще не засів в кабінетах, немає ще нових міністрів, які б могли цю проблему розв'язати. Четвертий пункт, який важливо розуміти українцям, це те, чому не реагує правляча партія. Так, багато коментарів я бачу в соцмережах, чому поляки не виходять на вулиці, чому українці, вас там 3 мільйони, не виходять на вулиці, чому правляча партія, чому Анджей Дуда мовчить. Пояснюю. Вони мовчать тому, що, по-перше, ПІС хоче перекинути відповідальність на наступників, не хоче брати на себе відповідальність за цю блокаду, за цю сварку, за цю кризу між Україною та Польщею і чекає, поки Дональд Туск, ймовірно, 13 грудня стане новим прем'єром Польщі, і тоді на нього впаде ця вся відповідальність. Тому це очевидно. Друга річ, про що можна вже стверджувати, тому що я спілкувалася з певними політиками опозиційними, але про це пише також Збігнєв Парафіянович в своїй книжці «Польща на війні». Це образа в польських службах і навіть в адміністрації Дуди серед певних дипломатів, міністрів президентських на адміністрацію Зеленського, які думають, що він їх використав на початку війни, а коли вони стали непотрібні, то він перестав з ними спілкуватися і почав, як поляки мені сказали, доносити до Брюсселі, якби ябіднічати на Польщу вище, або будувати кращу співпрацю з Берліном. Це такі речі, які дуже швидко підхоплює Конфедерація, яка вдаряє цим всім в українців. А п'ята річ, про яку я б хотіла сказати, це такий синдром меншовартості, про який варто сказати, тому що у поляків від 24 лютого він дуже сильно розвинувся. Це те, що я бачу. Тобто зараз поляки дивляться на Україну як на країну-героя, як на країну, до якої приїздять найвидатніші, найважливіші політики світу. І якби не війна в Україні, Джо Байден, напевно, ще не скоро б відвідав Варшаву. Дуда Анджей, президент польський, добре про це знає. І у цій книжці я всім її раджу, хто знає польську, можливо, буде український переклад, дуже гарно видно цей синдром меншовартості, який розвинувся в поляків, відколи українці почали свою боротьбу за незалежність. Перші тижні і місяці нашої дружби це було дійсно, це був наш тил, а потім вже почали в гру входити інтереси, почали входити в гру кризи, так як зернова криза, а на сьогоднішній день криза на кордоні і блокада перевізниками польськими українського кордону.
Ліно, дякую за таку так ґрунтовну відповідь і те, що розбили на 5 пунктів, думаю, дуже ви ґрунтовно пояснили. А цікавить мене така ще річ, як ця блокада і ситуація, яку ми зараз маємо, впливає на військову допомогу. Я бачу повідомлення від деяких українських волонтерів, що є затримки із поставками певного обладнання. Чи дійсно це так? Що можете сказати зі свого боку?
Це справді, скоріш за все, так, що важко перевірити, тому що польська сторона має абсолютно в цій справі іншу інформацію, ніж сторона українська, але я знаю, як йшла в Україну гуманітарна та військова допомога, і знаю, як діє Конфедерація. Тому я вірю в те, що кажуть наші військові, що дійсно є затримки. Перевізники польські, звичайно, кажуть, що пропускають раз на годину або раз на 3 години, як на якому пропускному пункті, і гуманітарку, і військову допомогу. Але ми ж знаємо, що все час, а для України сьогодні важливий час. Ще одна річ, про яку важливо знати українцям. Конфедерація блокуватиме кордон, поки не створиться новий уряд. Тому якщо українські перевізники нас слухають чи водії, їдьте на інші перехідні пункти. Не надійтесь, що цей протест скоро мине. Перший тиждень ми ще вірили, що вони розійдуться швидко. Коли ми побачили, що реакції польської влади не буде, тоді ми зрозуміли, що цей протест надовго. На сьогоднішній день вони кажуть про блокаду до 3 січня. Те, що може в цій ситуації зробити Україна, це виконати один з постулатів цих перевізників, це виключити з черги фури, які порожніми вертаються з України до зони Шенген.
Це єдине, що може зробити Київ – піти десь, зробити крок назустріч від себе. Всі інші постулати цих перевізників Україна їх закривати не може. Тому це абсурдальна ситуація, з якої, на жаль, на сьогодні немає виходу. Тому якщо нас слухають перевізники, їдьте на інші об'їзні пункти, перевіряйте. І ще один заклик, якщо ви нас слухаєте, я надію, що нас слухають українці, які теж проживають в Польщі. Сутички, повірте мені, на кордоні – це те, чого хоче Путін. Якщо ми почнемо зараз лаятись на один одного, якщо ми почнемо зараз обкидатися брудом і тут рівнятись, хто кращий українець, чи блокувати польські автостради, магістралі, це ні до чого хорошого не приведе. Це все б вписувалось в політику Кремля. Це гра Путіна, в яку грати не треба. Тому, чесно, найкраще, я проживаю в Польщі вже 10 років і добре знаю цю ментальність. Найкраще, що українці сьогодні можуть зробити, це здійснити один з цих постулатів перевізників і перекинути м'яч на їхню частину поля, подивитись, що відбудеться далі. А українським перевізникам я б радила оминати цю блокаду і не доводити до сутичок чи сварок на цьому кордоні, тому що Конфедерація це все записує на відео, виставляє всюди в соцмережах, і ви стаєте зірками у Польщі, це я вам можу сказати точно. Крики різні, погрози, цього абсолютно не може бути. Я знаю, що ситуація важка, я знаю, що емоції зашкалюють. Є такі підстави, тому що певні фірми, які зареєстровані і підписались під постулатами цих перевізників, мають... Раніше ми знаємо, що ці фірми здійснювали свої поїздки саме на територію Росії і на територію Білорусі. Ми перевіряли їхні маршрути, ми перевіряли кожну з цих фірм, і ми багато пишемо про це на нашому порталі Ukrayina.pl. Але скажу вам чесно, вони ж всі потім зразу перевзулися, вони почали реєструватися на зовсім інших напрямках. Дуже важко щось в цій справі довести. Те, що в цьому є російський слід, і те, що там виступає Рафал Меклер, лідер Конфедерації, який дуже антиукраїнський і проросійський. В Конфедерації це єдина польська партія, яка має всього-навсього 7% підтримки, але яка, на жаль, відверто проросійська, діячі якої їздили на анексований Крим, а навіть літали в Москву, де зустрічалися після 2014 року з російськими пропагандистами. Ніколи в Польщі ані прокуратура, ані служба, ані слідчі журналісти, на жаль, до сьогодні не довели, що це п'ята колона, так би мовити, і немає очевидних доказів, є очевидні факти, але немає достовірних доказів на те, що там є російські рублі за цим стоять, чи що вони фінансуються з Росії. Але певні їхні дії на це вказують. Я на місці польських служб і нового уряду перевірила б цих діячів, які сьогодні стоять на польському кордоні, і не тільки цих, бо деякі з них, які навіть більш небезпечні, сидять в розкішних кабінетах у Варшаві.
Пані Аліно, дякую вам за цю розмову, за пояснення, що відбувається зараз на польсько-українському кордоні.